Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. І в цьому відео ви побачите гайд на нового дендро-персонажа із регіону Лює, а саме Байджу. А перед цим прошу підтримати це відео лайком, а також хочу нагадати про мій дискорд та телеграм-канали, в які ти зможеш приєднатися за посиланням під відео. А тепер ходімо до гайду. Байджу є лікарем з хатини Бубу в Лює, п'ятизірковий персонаж з дендроелементом, який володіє каталізатором. У місті ходять чутки, що він здатний вилікувати будь-яке захворювання, крім власного, адже його цілющий дар не поширюється на нього самого. Ліки, які готує Байджу, дуже гіркі, але незважаючи на це, діти Лює добре ставляться до нього і називають дядечком. Він дуже любить свою білу змію на ім'я Ченьшень, тому завжди бере її з собою, обмотуючи навколо шиї. Основний стат, що підвищується з рівнем Байджу, це ХП у відсотку, що на 90 рівні складає 28,8% ХП. Байджу є каталістом, а також має дендроелемент, що дозволяє йому взаємодіяти з іншими персонажами для виклику реакцій. За допомогою своїх навичок здатний не тільки завдавати damage та накладати елементальний статус, але й вішати щит та лікувати союзників. Далі розглянемо, як працюють навички Байджу та в якому порядку їх краще розвивати. І перша бойова здібність — це класична акупунктура. Звичайна атака виконує послідовність чотирьох атак, що завдають дендродемеджу ворогам попереду. Хочу тут попередити, що атаки є ближньобійними, тому атакувати ворогів потрібно на короткій дистанції. Заряджена атака коштує 50 одиниць витривалості. Після невеликого часу заряджання завдає дендродемеджу по площі ворогам попереду. Єдиний мінус зарядженої атаки — це довга анімація. Атака в падінні завдає демеджу всім опонентам на своєму шляху, а після приземлення завдає дендродемеджу по площі. Далі у нас елементальна здібність, універсальна діагностика. Завдяки шовковому духу атакує ворогів поблизу, завдаючи дендродемеджу. Після того, як буде виконано три атаки, хілить усю команду, а також створює дендрочастинки енергії при першому ударі духа. Показник відновленого здоров'я ґрунтується на максимальному значенні здоров'я Байджу. Відкат елементальної здібності триває 10 секунд, що є дуже круто та ефективно, адже команда завжди зможе лікуватися, а Байджу зможе накопичувати енергію. І остання бойова здібність — це повне відновлення, вибух стихії. Байджу переходить у стан пульсівної частоти та створює суцільний щит, що поглинає дендродемедж на 250% ефективніше. Новий щит генерується кожні 2,5 секунди. Щит Байджу не є тим щитом, до якого ми всі звикли, адже його щит слабкіший, ніж геокристали, які падають з ворогів. Ви запитаєте, то навіщо такий щит? На що я відповім, що в цього щита цікава механіка. Щит відновлюється кожні 2,5 секунди. Коли щит ламається чи зникає, він відновлює здоров'я активному персонажу. Плюс він накладає дендростатус ворогам поблизу. А також щит дає резист від перервання атак, що чудово підійде для Сайно. Відкат вибуху стихії 20 секунд, тривалість пульсівної частоти 14 секунд, споживання енергії 80 одиниць. Байджу — це саппорт або саб ДДС, Який здатний захищати команду, а також завдавати damage з навичок. Звичайні атаки йому не потрібні, тому їх можна і не качати, або за потреби залишити на шостому рівні. Елементальну навичку та ульту слід рівномірно підняти до шостого рівня. Далі прокачування скілів Байджу виглядає наступним чином. Спочатку прокачуємо вибух стихій, а далі елементальну навичку до максимального рівня. А далі у нас ідуть пасивні навички. І перша пасивна навичка — одвічна п'ятикратна вдача. Байджу отримує наступні ефекти. Базуючись на поточному здоров'ю активних персонажів, коли їхнє здоров'я менше за 50%, Байджу отримує 20% бонус лікування. А коли їхнє здоров'я рівне чи більше 50%, Байджу отримає 25% бонусу дендродемеджу. Наступна пасивка «Все походить від землі». Персонажі, здоров'я яких було відновлено суцільним щитом, отримують ефект «Рік зеленої прихильності». Кожні 1000 максимального здоров'я Байджу збільшить до 50 тисяч одиниць damage реакції горіння, цвітіння, гіперцвітіння та брунькування, що викликані цими персонажами на 2%, а damage реакції розростання та загострення на 0,8%. Цей ефект триватиме 6 секунд. І остання пасивка — це трав'яне живлення. Коли Байджу чи член команди збирає рослини, він відновлює здоров'я персонажові на 2,5% від максимального здоров'я Байджу. А тепер оглянемо сузір'я для Байджу. А третє та п'яте сузір'я збільшують максимальний рівень елементальної здібності та вибуху стихії до 15 максимального рівня. А тепер перейдемо до першого сузір'я. Перше сузір'я дає нам ще один додатковий заряд елементальної здібності. Друге сузір'я. Коли ваш активний персонаж атакує ворога, Байджу отримає ефект «Шовковий дух зрощення». Шовковий дух зрощення проведе ще одну атаку перед відновленням, завдаючи 250% дендродемеджу від сили атаки Байджу та відновить 20% здоров'я від звичайної кількості відновлювальної навичкою «Універсальна діагностика». Цей damage вважатиметься демеджем елементальної навички. Ефект може бути спровокований лише раз на 5 секунд. Четверте сузір'я. Вся команда отримує додатково 80 одиниць бонусу до майстерності стихій протягом 15 секунд після використання ульти Байджу. Шосте сузір'я збільшує damage, завданий ефектом духовних вен навички «Повне відновлення» на 8% від максимального здоров'я Байджу. До того ж, коли шовковий дух чи шовковий дух зрощення завдають демеджу супротивникам, то генерується суцільний щит навички «Повне відновлення». Цей ефект може бути викликаний лише однією атакою. Байджу добре підходить для команд, заточених під damage з дендрореакцій, наприклад, через розростання, загострення, бутонізацію або цвітіння. Основну користь він несе як підтримку для інших персонажів, зцілюючи та захищаючи їх, а також надаючи статус для реакцій. Захисні можливості Байджу скеляться від його здоров'я, а дамажні від сили атаки. Цей персонаж може виступати як повноцінним саппортом-щитовиком і більш збалансованим саб-ДД.
Підбирати характеристики для Байджу будемо в двох ролях: для ролі щитовика та для ролі sub-ДД. Для Байджу щитовика ставимо всі артефакти на ХП. В додаткових статах шукаємо ХП, відновлення енергії, майстерність стихій та силу атаки. А для Байджу в ролі sub-ДД підбираємо ось такі стати: годинник на майстерність стихій, кубок на дендродемедж, капелюх на майстерність стихій. В додаткових статах шукаємо ХП, відновлення енергії, майстерність стихій та атаку. А тепер перейдемо до підбору зброї для Байджу. Зброя для Байджу цілком залежить від його ролі в загоні. Для щитовика хілера потрібні каталізатори на ХП або відновлення енергії. Топ-1 варіант — це його сигнатурка Велич Небесного Нефриту. Підвищує damage, що наноситься персонажем залежно від його ХП, що дає можливість наносити дамаг навіть у повністю щитовій збірці. У цьому плані сигнатурка Байджу сильно полегшує гру за нього, не змушуючи вибирати між демеджем та щитом. Тому раджу вибити цю сигнатурку. Наступна зброя — це прототип золотого бурштину. Найкраща чотирьохзіркова зброя для Байджу. Дає багато ХП, а також відновлює енергію собі та здоров'я членам загону. Крім того, є крафтовою зброєю, що спрощує отримання цієї зброї. Наступна зброя — це епос про драконоборців. Ця зброя є найдоступнішою зі всіх, адже це трьохзіркова зброя. Дає багато ХП, а також сильний баф героя, що вийде на поле після Байджу. Також, як варіант, можна поставити наступну зброю, але в неї є деякі недоліки. Вічне місячне сяйво. Хороший варіант, який підсилює лікування Байджу. Варто враховувати, що для відновлення енергії потрібно використовувати звичайні атаки. Кодекс Фавонія вирішує всі проблеми з енергією команди, проте вимагає зібрати хоча б 30-40 крит шанса на Байджу. Та кільце Хакусін дає багато відновлення енергії і баф демеджу союзникам, але підійде тільки для Байджу, який грає у команді з електроперсонажами. А тепер підберемо зброю для Байджу в ролі sub-ДД. Для sub-ДД необхідна зброя, що підвищує майстерність стихії чи крити. Топ-1 варіант для Байджу в ролі sub-ДД — це сновидіння тисячу ночей. Ця зброя дає багато майстерності стихій собі та членам загону, а також суттєво збільшує елементальний damage. Але якщо у вас немає цієї зброї, то можна поставити дешевші варіанти, такі як пісня мандрівника. Підвищує критичний damage, а також дає бафи, кожен з яких збільшує damage Байджу. Наступна зброя — це церемоніальні мемуари. Дають багато майстерності стихій, а також дозволяють двічі активувати елементальну навичку, що прискорить відновлення енергії ульти та збільшить загальний damage Байджу. І остання зброя на сьогодні — це крафтова зброя Морський Атлас. Підвищує майстерність стихій та загальний дамаг персонажа. Вимагає постійно викликати елементальні реакції для підтримки бонуса. А тепер підберемо артефакти для Байджу. Для Байджу щитовика одним із кращих наборів артефактів буде повний сет молюска морських фарб. Так як наш Байджу хілить майже увесь час на полі бою, з цим сетом від нього буде наноситися damage. Та ще отримає бонус до лікування плюс 15%. Наступний варіант — це солянка з різних сетів, в яку можна взяти артефакти із таких сетів: молюск морських фарб та кохана дама, які підвищують ефективність лікування на 15%.
Також є сік із мелеліта і севу солодкої роси, які підвищують ХП на 20%. Виберіть найкращі частини, які у вас є, та міксуйте, що вам більше потрібніше для байджу. А ми переходимо до артефактів, які потрібні для байджу в ролі sub ДД. І перший набір артефактів — це, звісно, спогади дрімучого лісу. Найкращий варіант для байджу в команді під іншого дендродамагера. Буде ідеально, якщо в дендродамагера буде сет позолочені сни. Якщо у вас немає гарних частин сет дрімучого лісу, то кращим варіантом буде церемонія стародавньої знаті, адже це універсальний набір для саппортів і sub ДД, який збільшить damage самого байджу, а також дасть баф іншим членам загону. А тепер перейдемо до підбору команд для байджу. А перший загін у нас через реакцію бутонізація, де байджу виступає в ролі main ДД. Також в команду входять Аль-Хайтам, Фішель і гідроперсонажі, такі як Єлань або Сінцю. Аль-Хайтам і байджу створять бутони, які згодом Фішель зарядить та нанесе damage ворогам. А наступна команда у нас грається через реакцію цвітіння. В неї входять Аль-Хайтам, Єлань або Сінцю, Байджу та Сянлін. Дендро та гідроперсонажі створять бутони, а Сянлін підірве їх. Бутонізація завдає damage, тому байджу зможе захистити команду. Наступний загін у нас через електрореакцію з трьома дендроперсонажами. У неї входять Тігнарі, Байджу, Нахіда. А на місце електроперсонажа можна взяти Фішель, Райден або Яеміко. Тігнарі та електроперсонаж завдадуть основного демеджа. Байджу забезпечить підтримкою, а Нахіда атакує з кишені і роздає майстерність стихій усім членам команди. Наступна команда — це альтернативна команда через цвітіння, де Аято чи Тарталя зможуть забезпечити загін гідростатусом. Наступний загін — загін з Нілу через її бутони. Дорога команда з використанням лише п'ятизіркових персонажів. Головна умова — завдавати damage звичайними атаками будь-якого з героїв, щоб тригерити ульту Єлань. Найкраще на цю роль підійдуть Нілу чи Байджу, оскільки мають найвищий показник здоров'я та не постраждають від вибуху бутонів. І останній загін — загін з електро main ДД через загострення. Поєднання дендро та електрорезонансів значно посилить всіх персонажів і позбавить проблем з енергією на набір ультимейтів. А зараз підведемо підсумки про такого персонажа, як Байджу. Байджу є дуже зручним персонажем, здатним закрити потребу дендрокоманд у хілері та щитовику. Він комфортний герой, який підійде навіть новачкам, оскільки простий у збиранні і не вимагає особливих вкладень. Для ролі саппорта його потрібно зібрати тільки в ХП, що помітно спрощує складання, оскільки в грі багато каталізаторів з цією характеристикою. А також легко дістати артефакти на Байджу. Все ж таки варто зазначити, що для гравців, які не використовують дендрозагони, Байджу не стане особливим корисним придбанням. Він незамінний у своїй ролі саппорта під дендрокоманди, але сам по собі як щитовик чи лікар не настільки сильний, щоб крутити його лише заради цих функцій. Ну що ж, ось такий вийшов гайд на Байджу. Якщо вам сподобався даний гайд на Байджу, прошу підтримати лайком та підпискою на мій канал. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the Light, opening the path without a fright. Oh, I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned. Hey! Woo! Yeah!